Добрий день! Зараз я хочу зробити огляд на книгу «Врятуй мене». Взагалі це трилогія, але я буду робити тільки на першу частину. Автором є німецька письменниця Мона Кастен. Розділи розповідаються від лиця Рубі або Джеймса. Вони є головними героями. За жанром це роман. Сюжет досить банальний. Вона хороша дівчинка зі звичайної англійської родини, яка з дитинства мріє навчатися в Оксфорді. Він золотий хлопчик, <clears throat> улюбленець долі, нащадок найзаможнішої династії в країні. Перед ним розкриті двері усіх престижних університетів. Учора вони ще не були навіть знайомі, а сьогодні не можуть жити один без одного. Але мені таке подобається, та події, які відбуваються, дуже цікаві та затягують до читання. Стосунки головних героїв повільно розвиваються, але це тільки перша частина трилогії. Головною ціллю дівчини є вступ до Оксфорду, тому в останніх ста сторінках є саме найнапруженіші моменти, через те, що ми дізнаємося, чи вступила вона у Оксфорд, чи ні. Та в цей же момент значний розвиток стосунків між Рубі та Джеймсом. Зараз буде спойлер, у передостанньому розділі хлопець дізнається про смерть матері та повертається до стану, з якого, так би мовити, його витягнула Рубі. Це багато алкоголю, наркотики, тусовки та інше. Наостанок він цілує іншу на очах головної героїні. Рубі робить висновок, що ніколи не стане частиною його світу. Мені дуже подобається ця книга, для мене це дев'ять з десяти. Я раджу вам її почитати, бо вона досить цікава і не залишить вас байдужими. Дякую за увагу!